Сполучені Штати Америки, або як ми звикли називати Америка. Для когось це слово, особливо в часи ес ер ес ер, викликало страх, агресію. Для інших в ті ж часи це було спасінням від репресій та голоду. Багато людей бачили своє спасіння тільки там, за океаном. Так почалася історія української еміграції до Сполучених Штатів. Багато води спливло з тих часів, але й сьогодні Америка манить людей своїм видимим благополуччям, своїми хмарочосами і, здавалося б, безтурботним та ситим існуванням. Багато хто уявляє своє життя в Америці раєм земним, з великими заробітками та багатством. А чи замислювався хто над тим, а чи потрібні ми тій державі, ми, хто тільки пару десятків років тому скинув із себе ярмо імперії, що називалася Радянський Союз? Чи вміємо ми жити і працювати так, як вони живуть і працюють уже кілька століть? Чи маємо ми право на те, що зроблено ними? А може ми знову встромляємо голову в інше ярмо, але вже добровільно, без примусу комісарів і батьків народу? Мабуть, ці та інші питання залишаться без відповіді до тих часів, поки люди не перестануть шукати щастя за кордонами своєї вітчизни. Нашого брата-українця доля розкидала по всьому світу. Одні досягли свого, інші ні. Хто став заможним, а кого доля зігнула і залишила на чужині невеликий горбик землі. Але сьогодні мова про тих людей, які не скорилися долі, а живуть і намагаються допомагати тим, хто цього потребує. Вони не існують, вони живуть, живуть повноцінним життям і допомагають жити іншим. Один із таких – це Юрко Дармограй, просвітянин, козак, меценат.
На ньому тут все тримається. От, так би мовити, і команда, зокрема, але не тільки команда, і, звичайно, я думаю, багато людей йому вдячні, і я йому вдячний. От, звичайно, за це, за те, що він це все організовує, і за те, що, звичайно, такі люди, без таких людей, як земля б не крутилася. <laughs>
Так-так, саме в далекому Баффало існує українська футбольна команда, створена завдяки ентузіазму та підтримки пана Юрія. Це не просто футбол, це значно вагоміше для цих хлопців. На жаль, сьогодні українські футболісти не здобули спортивної перемоги, але вони здобули значно вагоміше.
Звичайно, це спілкування з українцями. Крім того, що ти граєш в футбол, ти перебуваєш серед своїх, звичайно.
Не кожному українцеві в Америці вдалося те, що панові Юрію. В чому ж секрет його успіху? З цими та іншими питаннями ми завітали до пана Юрія на гостину.
Рівні права
Коли саме виникла ідея створення футбольної команди, української футбольної команди, я наголошую те, тому що
Це вже, це вже дев'ять років тому. Ну, нас не так багато, бо в нас набагато менша діаспора, скажімо, ніж в Чикаго, там, ніж в Нью-Йорку, там Йонкерс всюди є. Але е, в мене в хаті троє синів, два е, мої хлопці і, і Лесі Денис. Американець, який дуже швидко став українцем, таким щирим, він по-українськи дуже добре розмовляє українською мовою. І я побачив, що в них тут на вулиці появляються хлопці якісь інші, і все. Я питаюся, чому не спілкуєтеся з нашими українськими хлопцями? А де вони є, що воно є, куди воно є? А я в минулому такий футболіст був, і в мене тут все таки прийшло в голову, бо заставити насильно щось робити, це, це важко буде а, з підростаючими хлопцями, бо всі вони, згадаймо себе, п'ятнадцять-сімнадцять років ми були самі мудрі, що там наші батьки розуміли, ми були самі такі.
так.
У мене виникла, виникла така е, ідея створити футбольну команду, зібрати всіх наших хлопців докупи, щоб вони спілкувалися разом і були завжди разом. Ну і разом з тим грати в футбол і заявити про себе тут в Баффало, що от є команда. Ми зразу назвалися командою Україна. І Україна. В силу мого бізнесу я знаю майже всю діаспору, яка є в Баффало. І ми склали список, де є хлопці, ще такий е, один Василь депутат, ми з ним двоє їздили по хатах, говорили з батьками, говорили з хлопцями. І багато з них взагалі далекі були від футболу і не вміли грати, ми проводили тренування. І заявилися в лігу, в любительську лігу, так називається Buffalo District Soccer League, бо футбол в Америці називають сакер. І ми почали грати в футбол. Дуже плачевний був перший матч, такий, знаєте, <laughs> навіть не хочу розказувати, як ми його зіграли. А потім був другий, потім третій, і на четвер... в четвертому матчі ми здобули нічию. Це було рівносильно для нас великої перемоги. Тренувалися три рази в тиждень, бігали, вчили хлопців працювати з м'ячем. Я вам скажу, що через два місяці той, який не міг вдарити по м'ячу, вільно перебивав півполя з м'ячем. Ну, а потім пішли перемоги.
Людина, яка опиняється на чужині, відразу перебуває в стані розгубленості та безпорадності. Тут і мовний бар'єр, і стиль життя, а найголовніше – відчуття того, що ти нікому тут не потрібний. І тоді чітко розумієш, хто ж ти насправді, якого роду.
Для того, щоб зрозуміти, що ти є українець, треба виїхати за межі України. Хоч на недовго, щоб зрозуміти, хто ти є. Тоді ти розумієш, хто ти є, до якої нації належиш і наскільки вона є багата. І в минулому я займався тим, що запрошував артистів з України до української діаспори тут, не тільки в Баффало, по цілій Америці. Ми їздили по Америці, по Канаді, по всіх українських громадах і виступали з концертами.
Біля лугу Зеленого, там дівчина воду брала з відеречка золотого, козаченька напувала, з відеречка золотого, козаченька напувала. Ой, козаче, козаченьку, чом болить моє серденько, ой, чи будеш ти зі мною, скажи правдоньку ясненьку, ой, чи будеш ти зі мною, скажи правдоньку ясненьку, ой, ти.
В дев'яностих роках, коли відкрилися границі, почали люди виїжджати також. Я вже тут є вісімнадцять, вісімнадцять років, наприклад. І приїхала четверта хвиля. Сталося у нас по-різному. Але це, я зрозумів, це завжди є така проблема поколінь. Але щоб зрозуміли попередні іммігранти, які приїхали перед нами, що ми є силою, в мене також виникла ідея створити тут таке об'єднання новоприбулих іммігрантів четвертої, четвертої хвилі, і ми його назвали «Єдність». Причому зробили так хитро, що дозволили в наше об'єднання вступати всім іммігрантам, які тут є. Мається на увазі тільки українцям. Утвердили мову українську, політика наша проукраїнська, але всі іммігранти, які приїхали сюди, чи в, чи в двадцяті роки, чи в сорокові, чи в п'ятдесяті, чи зараз в дев'яності роки, мали право вступити до нашого об'єднання і бути а, разом з нами. Ну і мене вибрали президентом цього клубу, такого клуб, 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 клуб емігрантів «Єдність», отако він називається. І з часом ми стали тут, можна сказати, найміцніші, бо ми себе оголосили не політичною організацією, а організацією тільки, яка об'єднує іммігрантів. І основною нашою ціллю це було допомогти самим собі зберегти українську ідентичність на американській землі і допомогти новоприбулим іммігрантам адаптуватися до американського життя.
Козацтво – це феномен України, української землі та її народу. Це позачасова, позатериторіальна, позадержавна спільнота людей, об'єднаних спільним походженням, культурою, мовою, історією, традиціями і звичаями. Корені козацтва губляться у глибині віків. Вони сягають близько п'яти тисяч років до нашої ери. Фактично до початку тисяча дев'ятсот двадцятого року козацтво на території колишньої царської Росії було знищене радянською владою, а пам'ять про них спотворена радянською ідеологією. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в Мюнхені створюється Українське національне козаче товариство, що діяло в еміграції. Вже всередині двадцятих років У Ен Ка Те було переіменовано в Українське вільне козацтво У В К. Від створення й до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в реєстрах У В К налічувалося до десяти тисяч козаків.
Після Другої світової війни У В К продовжило свою діяльність головно в Німеччині та Австрії, в таборах переміщених осіб. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році у С Ш А під проводом виконувача обов'язків військового отамана генерала Івана Цапка утворилася перша станиця – організаційний осередок У В К. Ця подія дала початок розширенню мережі осередків У В К в С Ш А.
Ця організація може об'єднати е, не тільки мужчин тут в Америці, але й жінок. Просто е, зберегти ту історію, ту славу козацтва, і може, як вдасться його якось тут розвинути, щоб козацтво об'єднало людей всіх.
Бо козацька слава кров'ю полита, січена мечами, рубана шаблями, ще й сльозою вмита. Козаки ревно стояли на чатах коло вівтаря нашого національного храму і тримали народ на небесному олімпі волелюбності, слави і гордого духу. Але з тої сумної доби, коли лукава Катерина знищила Січ, засумували наші пороги, наші душі поросли чортополохом звиродніння, блекотою безпам'ятства, куколем запроданства і арабської покори. Проте козацькому роду немає переводу.
Пане Юрію, ну, як бачите, що доля знову розпорядилася так, що ми вже за останній рік друге, вдруге в Баффало. І мені дуже радісно, що ваш труд, ваші намагання в об'єднанні українців, у розвитку нашого козацтва побачили там, далеко, аж у Києві. І дивлячись на вашу роботу, складається враження, що ви не за одинадцять тисяч кілометрів від своєї батьківщини, а поряд, тому що ваша робота дуже добре видна і за дорученням Верховного атамана Міжнародної асоціації козацтва мені надзвичайно приємно вручити вам оцю нагороду. Це найвища нагорода нашої асоціації – орден «Козацька звитяга». Такі ордени вручаються за особливі заслуги перед Україною, перед українським козацтвом. І віриться, що ваша робота і в подальшому буде приносити ще більші плоди, ще більшу користь для об'єднання наших зусиль у розбудові і України, і українського козацтва. Дозвольте мені вручити вам цю нагороду і побажати всього самого-самого найкращого у вашій роботі, і в громадській діяльності, і в вашому бізнесі, і також в сім'ї. Я вас вітаю.
Я дуже дякую. Я не знаю, наскільки я заслужив таку нагороду, але хочу сказати, що я дуже радий, що козаки за океаном, по різні сторони океану, одинадцять тисяч кілометрів одне від другого, мають нагоду часто зустрічатися і тут, на американській землі, і на Україні.
Я вас вітаю.
Пане Юрію, ми вам хочемо подарувати такий дорогий для нас фільм. Я думаю, що він, ви його продивитесь, і він стане теж, наче вказівник вашого життя тут, в Америці. Це фільм про життя патріарха Української греко-католицької церкви Йосипа Сліпого. Будь ласка.
Дякую дуже. Дякую. Знаєте, може вам не буде дуже приємно це чути, але ви мене не дуже здивували, бо про цей фільм я вже чув давно. І надіюся, що колись він попаде до мене в мої руки, я зможу його подивитися. Знаю, також читав в пресі, що студія Дмитра Ломачука зробила це, до якої ви маєте відношення. І хочу вам сказати, що Йосип Сліпий був з візитацією, як у нас тут кажуть в Америці, Баффало. Ми його тут вітали. Тепер дуже приємно буде мати цей фільм і показати нашій бафалівській громаді. Щиро дякую вам.
Да.
Вірю в тебе, моя Україно, знаю, як тобі щастя вернуть. Подолаємо в душах руїну, справедливість, добробут прийдуть. Наше право на волю священне збережуть чисті води Дніпра. Розправляймо серця і рамена, бо пора вже, пора, вже пора.